Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо прекрасний благословенний час. Ну, кожен день благословенний, якщо е, жити з Божою волею, якщо мати Божу мудрість. Знаєте, спілкуючись з людьми, е, іноді бачу, наскільки важливо мати мудрість Божу, просити Бога не гроші, а мудрість. Бо коли є мудрість, то тоді багато грошей не потрібно. <laughs> Бо речей багато не потрібно. І, і тоді, ну, трошки інтереси і, і сенс життя інший, ніж, бо цей світ заохочує до сенсу життя заробляння грошей. Більше, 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 більше. Ну, так можна все життя прозаробляти, померти і, ну, прожив життя для чого невідомо. Щоб грошей заробити, і потім гроші з собою не забереш. А з собою забереш лише е, душі, які, е, яким допоміг спастися, яким допоміг е, дійти до неба. О, ось це скарб, який треба збирати. А, а на жаль, е, ми, як люди, як нас навчили, бігаємо за скарбами, але не за тими. Каже Господь, там, де твій скарб, там буде твоє серце. І це правда. Бо якщо ти постійно хочеш грошей заробити, то ти постійно будеш про це думати і інвестувати свій час, звісно, в цю справу. І, ну, і потім, ну, якось так життя пройшло, гроші наче маєш, але вже, ну, вони тобі вже не потрібні, бо не маєш здоров'я. То сьогодні просимо в Бога дійсно мудрості. Мудрість потрібна всім. І розумію царя Соломона, який мав всі гроші світу, але він просив мудрості. Бо зі всіма грошами світу можна бути немудрим, можна просто жити надарм, надаремно, прожигати своє життя, я би сказав. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, я з вами, щоб вести вас дорогою навернення. Бо, дітоньки, вашим життям ви можете наблизити багато душ до мого сина. Ви будьте радісними свідками Божого Слова і любові, та з надією в серці, яка перемагає всяке зло, просіть, простіть тим, хто завдає вам зло. Ідіть дорогою святості. Я веду вас до мого сина, щоб він був вашою дорогою, правдою і життям. Дякую, що відповіли на мій заклик. Знову Марія сьогодні каже про дорогу, правду і життя. Дуже часто останнім часом, на цьому тижні, В посланнях Марія говорить про дорогу, правду і життя. І нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе. Е, каже, ось де правдива дорога, де дорога правди і життя. Єдина дорога правдива і єдина істинна дорога – це Ісус. І Марія каже, я з тобою. Це вже добра новина. Це вже тільки з цієї новини можна радіти, бо Марія каже, я з тобою. Я з тобою сьогодні, дитинко, в твоїх труднощах, в твоїх проблемах, в твоїх потребах. Е, ну, скажімо так, бо в деяких потреба купити дорогий елітний автомобіль, а в когось дійсно потреба хліба нема за що з'їсти. То я рахую, що потреба все ж таки більше там, де хлібу нема за що купити, ніж там, де треба змінити автомобіль з е, годичного на новий. Бо і такі у людей є проблеми дійсно. Ну, Марія в тих проблемах, де людям дійсно потрібно. Не заради того, щоб виглядати добре, або сусід побачив, який в мене файний самохід, цей автомобіль, або паркан, або там ще щось, або взуття, або телефон. То це не є нагальна потреба. Нагальна потреба – це дійсно, коли ти не маєш що їсти. Я з тобою, щоб вести тебе дорогою навернення. Дорогою навернення. Дорога навернення – це складна дорога. Це не є легка дорога, де все-все падає тобі з неба, ти собі йдеш, тобі все, ну, така протестантська віра, де ти там звернувся до Всесвіту, і тобі Всесвіт дав, там думки позитивні тебе якось. Ну, тобто, бо деякі протестантські течії до того закликають, ну, тобто, життя тут має бути, все Бог дає, то, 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 і то, і то. Ні, дорога навернення є нелегкою. Не є так, що все так гладко тобі там з неба попадало, все ти собі живеш, як в раю. Дорога навернення – це праця. Праця і праця над собою. Праця над своїм серцем. Праця ту, яку ніхто не бачить. Чому вона складна? Бо ніхто не бачить, ніхто не може оцінити цю працю, ніхто тобі не скаже, не прийде, о, ти такий файний, ти там навернувся, ти там ще щось. Це праця, яку ніхто не буде бачити. Це праця твоя особиста. І таке, що ну, ми як люди, нас так навчили, що ми на роботі створюємо вигляд бурної діяльності, і то, і сьо, а в ітозі, ну, не приходимо до результату. Десь я відео колись давно таке робив, штори називається, як же воно називається? Ну, не щось, я поставлю тут ссылку, хто хоче, то подивіться. Не пам'ятав вже, як називається, я, власне, доносив ту думку, що можна багато створювати бурної діяльності, але в ітозі не зробити тої цілі, до якої кличе Марія. Можна багато зробити, щоб підготуватись до дороги навернення, але не почати навертатися. Ось це проблема.
Бо, дитинко, твоїм життям ти можеш наблизити багато душ до мого сина. Марія каже, ти своїм життям, дитинко, можеш багато душ наблизити і будеш мати цей скарб, будеш мати сенс життя. Коли усвідомиш цей сенс життя, що, що таке найголовніше в житті, мати дійсно цю мудрість і допомагати душам цим наближатися до Ісуса, то тоді будеш ставити правильні пріоритети. Ти будь радісним свідком Божого Слова і любові, та з надією в серці, яка перемагає всяке зло. Ти будь, ти будь цією надією. Не чекай, що якась надія прийде, якесь світло, якась любов, якась світла людина прийде і тобі допоможе. Марія каже, ти будь цією надією, ти будь цим світлом, ти будь, ти будь радісним свідком Божого Слова, яка перемагає всяке зло, всяке зло перемагає. Ну, неймовірно, які глибокі слова Марія завжди каже, яка мудрість в цих словах, е, наскільки вона каже просто, е, і начебто, ну, просто це зробити, але направду не просто. Направду, бо починається все з дороги, це, власне, навернення. А дорога навернення – це праця, праця. А коли ти станеш на цю працю і дійсно будеш інтенсивно працювати над цим наверненням постійно, до кінця життя, то стаєш тоді також поступово радісним свідком Божого Слова і любові. Не відбувається це за один день, як ми звикли. Поробив місяць, отримав зарплату. Тут з Богом так не працює. І все йде поступово, але так і працює, відбувається. Тобто приходить більше радості, більше любові, більше, але з кожним днем, наскільки, наскільки ти покладаєш також зусиль, викладаєш на своє навернення. <laughs> Все взаємодіє. Нема тут, що щось відкину і воно піде само. Нема. Буквально треба кожну деталь ураховувати. Потім від тебе всяке зло відходить. І всяке зло ти починаєш перемагати. І Марія каже ще, прости тим, хто завдає тобі зло, і йди дорогою святості. Прости тим, хто завдає тобі зло. І всі, хто дійсно свято живуть або пробують жити, проповідують якось Слово Боже, проповідують, то завжди є ті, хто завдають зло, ті, хто насміхаються. Ми, власне, говорили про тих людей, які завжди будуть казати, ого, сектантам, то-то. То Марія каже, прости тим, хто завдає тобі зло.
Прости їм. І, і сприймай це як, як якийсь бонус до твоєї святості. Бо чим більше переслідувань, тим більше буде благодать збільшена в твоє життя, в твоє життя, в твоє майбутнє і майбутнє твоїх дітей. Не забуваємо, що благословіння також розповсюджується на покоління. Як прокляття розповсюджується, так і благословіння. І ти сьогодні відповідаєш не тільки за своє життя, а за життя своїх дітей майбутніх, за своїх внуків, за своїх правнуків і на сім поколінь. Ти сьогодні своїм життям відповідаєш за це. Тому треба, треба бути цим дійсно світлом і йти дорогою святості. Я веду тебе до мого сина, щоб він був твоєю дорогою, правдою і життям. Щоб це була твоя дорога. І якщо шукаєш правду, то шукаєш в Ісусі, в Слову Божому. І якщо е, десь життя, що таке взагалі життя? Життя, і Марія каже, що життя має бути Ісус. Твоїм шляхом, твоїми бажаннями, мріями, е, твоєю правдою, твоєю істиною, твої розмови, твоє життя – це Ісус. Щоб Він був твоєю дорогою. І коли Він стає твоєю дорогою, правдою і життям, приходить ця Божа мудрість, і ти розумієш, що багато речей в цьому світі просто не потрібні. І тоді розумієш, що і, і не так багато грошей потрібно для того, щоб тут щасливо жити. А все ці е, легенди якби складені для тих, хто, ну, ті багаті люди, які нещасливі, але хочуть сказати, що вони щасливі, створили ті легенди, що гроші приносять щастя. А то не є правда. Тому сьогодні прощаємо всім, хто завдає нам зло, і стаємо на дорогу святості. І дійсно просимо Бога про цю мудрість. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.